Всім привіт! Вас вітає подкаст «Олімпійський резерв». І сьогодні ми повертаємось до нашого улюбленого аудіоформату, з якого ми колись починали життя цього подкасту. І так, як і на початку цього подкасту, ми будемо сьогодні з вами говорити про спортивні події попереднього тижня. І повірте, там є про що говорити, і настільки є про що поговорити, що я аж вирішив знову повернутися до цього формату. До речі, аудіоформат не відміняє того, що на цьому тижні у нас має вийти на Ютубі відео з Ігорем Вересом про Barkley Marathon. Воно все ще в роботі і воно вийде ближче до кінця тижня. Ну, а якщо ви слухаєте подкаст не в дні виходу, то, можливо, воно вже й вийшло. Але повернемось до новин. Сьогодні ми почнемо, мабуть, з любові, адже немає нічого більш сильнішого на світі, ніж любов. Окрім, звісно, Тадея Погачара. Ви взагалі бачили цього чувака? Він може їхати 340 Вт в другій зоні з пульсом 140. Але не все так просто, тому що буквально на цих вихідних проходила гонка Мілан-Сан-Ремо 2025 року, і Тадей Погачар, здається, перший раз в цьому сезоні там не виграв. Але про все по порядку. Мілан-Сан-Ремо – це одна з так званих класичних гонок, або класіко, як їх знають у світі велоспорту, і це найранніша класика у кожному році. Вона також належить до списку так званих монументів. І серед цих монументів є всього 5 велоперегонів. Це одноденні, дуже відомі, дуже важкі велоперегони, серед яких якраз Мілан-Сан-Ремо, Тур Фландрії, Париж-Рубе, Льєж-Бастон-Льєж та Джиро ді Ломбардія. Так от, на цих вихідних відбулася якраз Мілан-Сан-Ремо. Це перша класика цього року, і вона, як і завжди, пройшла навесні. Це не дуже складна технічно велогонка, тому що там немає багато якихось підйомів, там немає якихось технічних складних участків, але ці перегони, вони довгі, вони близько 300 кілометрів, і вони є одним із таких дуже старих велоперегонів, тому що перша класіка Мілан-Сан-Ремо пройшла в 1907 році, задовго-задовго до того, як будь-хто з нас був ще навіть народжений. Якщо ви не дивились ці перегони в цьому році, то я дуже рекомендую подивитись десь останні 25 кілометрів. Тому що основні події відбувались саме там, на першому з ключових підйомів на Чіпреса. Саме там відбулася атака Тадея Погачара, на яку змогли відповісти лише три гонщики. Це Матьє Ван дер Пул, Філіппо Ганна та гонщик команди Groupama FDJ Роман Грегуар.
Дуже швидко цей квартет перетворився на тріо, і, яке це тріо? Чинний чемпіон світу Тадей Погачар, колишній чемпіон світу Матьє Ван дер Пул і легендарний Філіппо Ганна, який, як ми вже розповідали в попередніх випусках, є чинним рекордсменом на дистанції 1 година. Тобто він найбільше кілометрів проїхав за 1 годину. І ось ці три зірки дуже швидко почали творити свою велосипедну магію. І всього через 3 кілометри після першого прискорення Погачара їх відрив випереджав пелотон вже на півхвилини. За 15 кілометрів до фінішу відрив виріс до хвилини. Філіппо Ганна відверто страждав в цій компанії, і він навіть у інтерв'ю після фінішу про це казав, що йому було дуже-дуже складно, і йому доводилось кілька разів доганяти своїх суперників, адже Тадей кілька разів прискорювався, намагаючись піти від своїх переслідувачів, плюс Матьє Ван дер Пул також періодично намагався прискорюватись, але в них нічого не вийшло. Ганну вони, звісно, скинули, але Філіппо Ганна, як я вже казав, вміє їздити в соло, і на останньому кілометрі він наздогнав Погачара і Ван дер Пула, і на самому фініші, за 300 метрів до фініша, вони все-таки спринтували, і Матьє Ван дер Пул показав, що так і він може бути сильнішим за Тадея Погачара і за кохання, і виграв ці перегони. Філіппо Ганна заїхав другим, а Тадей заїхав лише третім. Ну що ж, і найсильніші можуть бути переможеними. Таке життя. До речі, про переможених найсильніших давайте перейдемо до наступного змагання, про яке я хочу поговорити, це про легендарний Барклі Марафон. Якщо в 24-му році у нас було 5 фінішерів, серед яких були також перша жінка, а також наш співвітчизник Ігор Верес, з яким у нас дуже скоро на каналі буде інтерв'ю, то в 2025 році не було жодного фінішеру. І не було не те, що жодного фінішеру, лише одна людина змогла завершити так званий fun run. Цією людиною став американець Джон Келлі, який фінішував цей fun run з часом 39 годин 50 хвилин 27 секунд. Але примітним є те, що Джон Келлі – це не якийсь невідомий чувак, це бігун, який вже тричі був фінішером Барклі марафону. І в цьому році він, мабуть, хотів стати фінішером Барклі марафону четвертий раз, але ось так сталося, що ні в кого не вийшло виконати свої цілі. Адже у Барклі марафона є одна така специфіка. Після того, як є фінішери там в якомусь році, наприклад, у 2024 році були фінішери, ЛАЗ, це організатор гонки, він робить цей марафон складнішим.
І в цьому році було додано ще один холм, так звана холм, на 600 метрів набору. І тепер на одному колі, яке складає близько марафонської дистанції, більше 4000 метрів набору. І, власне, непередбачувана погода, дуже ускладнена дистанція зробили так, що в цьому році ніхто не фінішував Barkley Marathon і навіть не наблизився до п'ятого вирішального кола. Ну і так як ми вже говоримо про трейловий біг, давайте поговоримо про одне з найвизначніших подій цього вікенду. Це був трейл в К'янті. Chianti Ultra Trail by UTMB. Це одне з дуже престижних змагань. І цього року там був просто зірковий лайнап серед чоловіків. На цей старт приїхали три чемпіони UTMB: Джим Вомслі з США, Кіліан Джорнет з Іспанії та Венсан Буяр з Франції. І ці хлопці, власне, змагались за те, щоб перемогти на дистанції 120 кілометрів. Коли у вас на змаганнях є такий лайнап, то, звісно, вже зрозуміло, що якщо не буде ніякої надзвичайної ситуації, то саме ці три людинки і будуть займати перше, друге і третє місце. І в цілому так і сталося. Перегони почались вранці, і, власне, ця компанія з Вомслі, Джорнета і Буяра трималась разом, і перші 24 кілометри вони бігли просто разом. Проте після цього Вомзлі почав відчувати, що він може додавати, може бігти трошечки швидше, і потрошку-потрошку він скинув своїх переслідувачів і лишив їх бігти вдвох. Ну і сам потрошку-потрошку віддалявся. Джорнет не намагався створити йому супротив, адже у Джорнета була мета на цей старт просто забіжати в трійку, щоб отримати квиток на Western States, так званий Golden Ticket. Справа в тому, що у Джима Вомслі цей квиток вже є, тобто якщо він перемагає, то він не отримує другий, він просто не отримує квиток. Ну а друге, третє місце отримують цей квиток, щоб поїхати на ці змагання, які відбудуться влітку. І у Кіліана взагалі було питання, чи він поїде на цей Chianti Ultra Trail, тому що всього тиждень тому в них народилась дитина. І якби ця дитина народилась трошечки пізніше, то Джорнет просто пропустив би Chianti Ultra Trail, він про це заявляв, і, на жаль, він тоді би і пропустив Western States. Що дуже засмутило би його фанатів, адже буде дуже цікаво поспостерігати за тим, як відбудуться Western States цього року, адже там будуть, знову ж таки, вся ця трійця, яку ми перечисляли сьогодні, і плюс ще інші суперзірки трейлового бігу.
Так от, Джим Вомслі на Chianti Ultra Trail пробіг за 9 годин 59 хвилин 48 секунд ці 120 кілометрів. Ну, а Кіліан і Венсан, вони бігли майже весь час поряд, і лише в самому кінці вони там змогли якось розділитись, і Кіліан пробіг за 10 годин 27 хвилин 27 секунд, Венсан пробіг за 10 годин 27 хвилин 57 секунд. Дуже поряд, але все ж таки не дотягнув. Цікаво, Кіліан після фінішу роздав п'ятюнічки там фанатам, дав своє інтерв'ю. Ну і, власне, він фінішував в 2:28 по місцевому часу, а вже в 3 часа він сів в таксі в аеропорт, щоб поїхати назад до Норвегії, до своєї новонародженої дитини. Отака от логістика у цього хлопця. Серед жінок, давайте не забувати про жінок, у нас перемогла Фіона Паскаль з Великої Британії. Перше місце вона посіла за 12 годин 34 хвилини 59 секунд. Її переслідувачка Йоганна Антіла з Фінляндії пробігла за 12 годин 53 хвилини 22 секунди. І Асара Гарсія з Іспанії пробігла за 13 годин 12 хвилин 31 секунду. Я нагадую, що дистанція була 120 кілометрів, що мене і досі вражає. Від вело і бігу давайте перейдемо до більш комплексних таких змагань і поговоримо про Ironman Geelong, який відбувся 23 березня в Австралії. Це перший етап серії Ironman Pro. Це нова серія, яку Ironman протипоставляє нашумівшому в минулому році Т-100. І якщо Т-100 робить ставку на яскраву телевізійну картинку, то з Ironman Geelong видалась така оказія, що трансляції не було взагалі. Відбулись якісь непередбачувані процеси, і інтернету не було, трансляції не було, тож за першими перегонами Ironman Pro Series майже ніхто не міг спостерігати. Але це не завадило чинному чемпіону світу на дистанції половинки Гілі Джинсу з результатом 3 години 33 хвилини 23 секунди виграти ці перегони. Друге місце посів австралієць Джейк Берцвіл, 3 години 34 хвилини 8 секунд, і третім фінішував новозеландець Тейлор Рід, 3 години 34 хвилини 38 секунд. Як ми бачимо, все дуже плотненько, і мені цікаво, що буде відбуватися, коли в ці перегони зайдуть такі хлопці, як Крістіан Блуменфельд, як Сем Лонг, Магнус Дітлєв і всі інші зірки, яких ми вже давно знаємо. Тому що якраз наразі відбувається така ситуація, що в ці половинки попереходило дуже багато людей, які раніше займались тріатлоном серії ITU, тобто перегонами більш короткими, олімпійською дистанцією. Зараз вони от потрошку розривають половинки.
Серед жінок австралійка Наталі Ван Коеворден здобула свою першу перемогу на дистанції 70.3. Вона завершила перегони за 4 години 5 хвилин 58 секунд. Новозеландка Ганна Беррі фінішувала другою 4 години 6 хвилин 28 секунд, теж доволі близько. Ну і третє місце австралійка Грейс Тек 4 години 7 хвилин 41 секунда. Знову ж таки, все дуже близенько. Ну і якщо ми вже говорили про тріатлон, то давайте пройдемось по тріатлону, який відбувся в приміщенні. Це Т1 Тріатлон World Cup, в якому, до речі, приймали участь і наші співвітчизники Софія Прима та Віталій Воронцов. На жаль, вони у півфіналах не змогли пройти фінал і завершили свою участь у змаганнях. Дана і Єва Сороки в півфінали не вийшли, а Дарина у нас не стартувала. Якщо ж вже говорити про тих, хто вийшов в фінал, але давайте спочатку скажемо, що це взагалі була за дистанція. Формат перегонів включав 200 метрів плавання в басейні, 2,8 кілометра велоперегонів та 1 кілометр бігу. І все це проходило в манежі, в якій вмістилось аж 5 тисяч людей. В жіночому фіналі у нас перемогла Касандра Бегран, яка у нас, нагадую, дуже потужна дівчинка. Вона завершила всю цю дистанцію за 10 хвилин 19 секунд. Німкеня Лаура Ліндеман фінішувала другою, відставши на 6 секунд. А її співвітчизниця Анніка Кох посіла третє місце, відставши на 8 секунд. Тобто тут вообще, конечно, все плотняком. І чесно скажу, такі змагання прямо в тому манежі я би подивився. По хлопцям німець Генрі Граф продемонстрував видатний виступ і виграв гонку з часом 9 хвилин 36 секунд. Француз Антуа Дюваль посів друге місце, відставши на всього лише 2 секунди, а нідерландець Міч Колмак завершив третім з відставанням у 4 секунди. І, чесно, я би отакі от короткі формати, мабуть, прям дивився би і дивився. І рекомендую, на Ютубі є повтор цих перегонів, тож подивіться, <laughs> 10 хвилин на чоловіків, 10 хвилин на жінок і, власне, получите уйму задоволення. Ну і від світових суперподій перейдемо до подій, які були у нас в Україні. А, ні-ні-ні-ні-ні, подождіть, почекайте, як же так, я забув. У нас ще з 21 по 23 березня в Нанкіні в Китаї проходив чемпіонат світу з легкої атлетики в приміщенні. І там українська спортсменка Ярослава Магучих здобула третє місце з висотою 1 метр 95 сантиметрів. На другому місці у нас Елеонор Паттерсон з Австралії 1 метр 97 сантиметрів. Та на першому місці Нікола Оліслагерс з Австралії 1 метр 97 сантиметрів. Але я так думаю, там якісь міліметри були, що Нікола стала більш першою.
От. І все ж таки перейдемо до наших місцевих змагань. Це у нас в Києві пройшла десятка незламності. Захід зібрав 4628 учасників, з яких 4100 бігунів вийшли на старт у Києві, тому що можна було бігти і не тільки в Києві. Забіг проходив на новій локації, це Оболонська набережна, парк Наталка та Оболонському острові. Ну і маршрут у нас, звісно, був сертифікований. У нас були дистанції 10 км, 5 км та 1,6 км. Завдяки внескам учасників вдалося зібрати 588 тисяч гривень, що дозволило придбати та передати військовим 4 реби безпосередньо під час заходу. У нас Іван Стрібков переміг з результатом 31 хвилина 2 секунди. За ним одразу прибіг Віталій Цьома, 31 хвилина 15 секунд. І після них прибіг Максим Ананенко, 31 хвилина 23 секунди. Все дуже близенько. Також у нас був окремий залік для учасників з МВС, і Дмитро Сірук пробіг за 31 хвилину 6 секунд, Василь Сабуняк 31 хвилина 22 секунди та Володимир Киць 31 хвилина 55 секунд. По дівчатам результати не такі плотні, але все ще визначні. Наталія Бурковська 35 хвилин 52 секунди, Марія Радько 36 хвилин 58 секунд та Катерина Башук 39 хвилин 20 секунд. Ну і, звісно, серед МВС у нас Анна Жмурко 36 хвилин 7 секунд, Анастасія Прокудіна 36 хвилин 53 секунди та Олена Коваль 36 хвилин 55 секунд. По п'ятірці все теж доволі швиденько і плотненько. Кирило Маломуж 17 хвилин 25 секунд, Віктор Селехман 17 хвилин 53 секунди та Артем Гольба 18 хвилин 14 секунд. Ну, ладно, насчет плотненько я, конечно, погорячився, але все ще дуже добре. По дівчатам Анастасія Волошиненко 20 хвилин 9 секунд, Алла Миронюк 20 хвилин 34 секунди, Христина Калініна 20 хвилин 49 секунд. Дуже дякуємо нашому ЗСУ, що в Києві зараз можуть проходити спортивні змагання. Ну і побачимо наших бігунів на наступних змаганнях у сезоні. Тим паче, що сезон буде доволі великий. Ну а я вам дякую за увагу. Сподіваюся, що аудіоформат ви все ще любите. Будемо старатись записувати для вас все більше аудіоконтенту. З вами був Дмитро Шаров, це подкаст «Олімпійський резерв». Будь ласка, розкажіть одному своєму другу про цей подкаст, просто щоб ми могли рости і розвиватись. Дякую і до нових зустрічей. Пока.